Етновіжн.
Вітаю! З вами Юлія Шипович і проект «Етновіжн». А це означає, що наступні 26 хвилин ви дізнаєтеся, чим живе багатонаціональна спільнота нашого краю. Тож сьогодні у випуску. Етнограф Віктор Шостак про виставку «Народні музичні інструменти Закарпаття». Німецька – це легко, або як досконало вивчити німецьку мову, навчаючись у звичайній школі. Пісенний конкурс «Золотий соловейко» у Середнянській дитячій школі мистецтв. Географічні назви Закарпаття. Дослідження карпатських топонімів. Істина у вині. Музична культура русинів багата та унікальна. Про це вам розповість Віктор Шостак, збирач експозиції раритетів, що представлена на виставці «Народні музичні інструменти Закарпаття».
У русинів є своя музика, і вона є. Ми тільки її не хочемо розпізнати. У 1980 році мені було поставлено завдання як історику і музиканту створити виставку «Народні музичні інструменти Закарпаття». Протягом 2 років нам вдалося зібрати значну кількість музичних інструментів і створена була так звана досить потужна виставка народних музичних інструментів Закарпаття. Я не говорю, що ми зразу зібрали всі ці музичні інструменти, яких у нас їх понад 300 одиниць представлені на виставці. Вони добираються і по сьогоднішній день, адже в процесі ми знаходимо величезну кількість і таких, які нам невідомі були раніше, але вони функціонували в традиційній культурі, то ми якраз і намагалися їх уже виборочно відбирати і формувати уже експозицію.
Це було цікаво в тому відношенні, що мені довелося зустрітися із прекрасними музикантами, виконавцями традиційної культури народного виконання, вівчарями. Я ж не тільки знайомився і про інструментальну музику і інструменти. Я знайомився і їхньою господарською, з матеріальною культурою, ну і відповідно з духовною культурою нашого населення, русинів, які знали, творили і дуже скрупульозно оберігали свою культуру. Коли йде мова про те, щоб зберегти, наші люди дуже йдуть на добру таку розмову. Вони хочуть, намагаються показати, які вони прекрасні музиканти, як вони люблять свою культуру, як вони її плекають, як вони передають своїм дітям, онукам виготовлення цих інструментів. Присвячена прекрасним людям Закарпаття, нашим русинам, угорцям, румунам, словакам і бойкам, гуцулам, які проживають у нас на Закарпатті, які зуміли зберегти і плекати свою традиційну культуру. Будемо надіятися, і я вірю в це, що не прийде час, а цей час наступає. Наступає, що ці інструменти будуть прийняті молоддю. І молодь зуміє грати, навчиться грати так, як прекрасно грали їхні діди і інші.
Учениця Анна Суханич вже декілька років поспіль дивує всіх досконалим знанням мови. Адже не тільки перемагає у престижних конкурсах, а й навіть бере участь у створенні німецькомовних фільмів. Що це – жага до знань чи талант до вивчення мови, дізнаєтеся у сюжеті наших колег з німецької редакції.
Also ich heiße Anna Sochanczyk, ich bin 16 Jahre alt und komme aus Ужгород. Ich lerne im linguistischen Gymnasium in Abschlussklasse. Ich bin ganz vielseitig, ich lese viel, ich tanze gern und spiele Klavier, höre Musik auch. Also ich habe viele Hobbys und fast alles macht mir Spaß. Ich lerne Deutsch ab 5. Klasse und habe sogar verstanden, dass Deutsch macht mir Spaß. In meinem Leben Deutsch ist überall, deswegen fast jeden Tag treffe ich verschiedene deutsche Texte oder Musik oder Filme. Und deswegen übe ich Deutsch nicht nur im Deutschunterricht, aber auch im Alltag. Fast immer, wenn ich zu Fuß zur Schule gehe oder irgendwohin fahre, mache ich einen deutschen Podcast an und so verbessere meine Hörleistungen und Hörverstehen. Also. Am Anfang habe ich viele Apps mit Sprachaustausch gesucht. Also dort kann man viele Muttersprachler aus Deutschland, Österreich oder Schweiz finden. Aber dann habe ich viel nach Deutschland gereist und neue Freunde gefunden. Natürlich ist es schwer, mit einem guten Standarddeutsch Akzent zu sprechen, aber ich bemühe mich sehr, das zu bekommen. Und deswegen singe ich viel auf Deutsch. Das hilft sehr. Ich habe mehrmals verschiedene Goethe-Zertifikaten bestätigt, so wie A2, B1 und B2. Aber jetzt habe ich ein Ziel, C1 zu bestätigen. Jetzt nehme ich teil in einem Programm für Abiturienten, um nach Deutschland zu fahren, dort zu studieren. Aber dafür soll man gute Leistungen nicht nur in Deutschsprache lernen haben, aber auch in Mathe und alle anderen MINT-Wesen. Einer von Wettbewerben, die ich gewonnen habe, war mit Filmprojekt verbunden. Also wir haben nach Tscherkassy gefahren und dort mit anderen Schülerinnen und Schülern von anderen Passschulen zusammen einen kurzen Film gedreht. Dort in Tscherkassy beschäftigen wir mit Tschernobyl-Explosion und Atomkraft und auch umweltfreundliche Energiequellen und haben diesen Film zusammen Gemacht. Das war unglaublich wichtig für mich, weil ich mich mit umweltfreundlichen Energiequellen beschäftige und wollte anderen erzählen, wie schrecklich das sein kann, wenn man an Umwelt nicht denkt.
Mindestens 10 Meter Abstand halten. Sie hören mich nicht. Sie brechen nicht ab.
Nach dem Studium möchte ich Ökologin werden oder Umweltingenieurin. Also, obwohl mein Hauptstudiumfach mit Deutsch nicht verbunden ist, werde ich mein Deutsch verbessern, noch lernen. Und mein Traum ist es, nach Deutschland zu fahren, um dort Abitur zu machen, um dort zu studieren und auch dort zu arbeiten. Also, oder als zweiter Lebensweg ist es in Deutschland gute Ausbildung, gute Uni Wissen bekommen und in der Ukraine sie zu benutzen. Ich bin an Deutsch verrückt, aber ich weiß nicht warum und das ist ein bisschen lustig. Aber vielleicht, meine Seele sagt, das ist spannend, Deutsch zu lernen, deswegen lerne ich das.
У Середнянській дитячій школі мистецтв, що на Ужгородщині, вже понад 20 років проводиться пісенний конкурс «Золотий соловейко». Щороку тут лунають дзвінкі голоси дітей не тільки із словацьких родин, а й з усього нашого багатонаціонального краю. Деталі в наступному сюжеті.
Milé dámy, vážení páni, vzácni hostia, dovoľte mi, aby som vás, samozrejme aj seba, lebo však mňa kto privíta, nie, srdečne privítal na 21. ročníku a tu si to aj môžeme prečítať, že to je oblastná súťažná prehliadka v speve slovenskej ľudovej piesne.
Конкурс словацької народної пісні «Золотий соловейко» дуже популярний серед молодих вокалістів краю. Кожного року талановиті закарпатські соловейки збираються у селі Середнє, аби продемонструвати, у кого з учасників найкращий голос.
Школа мистецтв у Середньому розташована саме серед того осередку словаків. І зараз у нас так само ще досить багато проживає словаків, етнічних словаків, котрим це було тоді цікаво. У 1998 році обласний конкурс словацької народної пісні «Золотий соловей» задумувався як професійне змагання учнів мистецьких шкіл Закарпаття, та й не тільки мистецьких шкіл, а й всіх, хто працює словацькою піснею.
В принципі, воно мало тоді вигляд. Ми тоді починали лише із тих шкіл, котрі існують саме у тих осередках, де живуть словаки компактно, і, ну, в принципі, вони і зараз проживають. Але потім цей конкурс вже розрісся так серйозно, що навіть ті школи, де, в принципі, словацька мова, словацька пісня не завжди існує, вони потім почали приймати участь. І за останні роки от ми проводимо конкурси, де вже кількість учасників доходить до 60, до 70, інколи конкурсна програма триває по 5, по 6 годин.
Сидів братець на костоле, ако младенец, прилетела к нему врана, дала му вінець.
Дітки гарно підготовлені, появляється дуже така артистична тенденція дітей, не тільки співають вдало, чітко, вимовляють дуже гарно словацькі тексти пісень.
Тен пало паловє, тен пало паловє, граться за нього діва.
Фуяра — словацький народний інструмент.
Він закуплений у Словаччині. Тато дуже полюбив цей інструмент, почувши його гру у Словаччині. Він там на заробітках. Сам закупив його, не знаючи, як грати, що грати. Привіз дитині додому: бери, пробуй. Оце вона взяла і попробувала заграти сама.
От недавно нам дуже було цікаво подивитися, як учениці з Буштинської школи мистецтв використали для свого виступу конкурсного такий рідкісний інструмент тут на Закарпатті, але дуже традиційний у Словаччині, як фуяра. Вони досить нині гарно супроводжували свій спів. Воно принесло дуже такий гарний колорит словацький у виконання. І, в принципі, у нас на Закарпатті ці інструменти лише зараз тут з'являються. Але це як трембіта у нас на Закарпатті, так і фуяра для словаків є інструментом, котрий втілює душу словацького фольклору, так би мовити, несе в собі таке гарне духовне наповнення у кожне виконання, і супровід фуяри є дуже таким цікавим для нас усіх. Тому нам було дуже цікаво це дивитися і слухати, так що вважаю, що це все необхідно для того, щоб підтримувати рівень і розвиток словацького фольклору на Закарпатті.
Пречо же си не пришел, кедь сом ти я казала? Гей, кедь сом тя я, кедь сом тя я, душа ма, до полноци чакала.
Конкурс словацької народної пісні, потім він називався «Золотий соловей», свою місію виконав у тому напрямку, що вже 22 роки він готує базу для виконання словацького фольклору на професійному рівні. В цьому році, на жаль, він не відбувся, тому що маємо погану епідеміологічну ситуацію. Але думаю, що якщо у нас буде все нормально, наступний рік 22-й «Золотий соловей», думаю, зазвучить у травні місяці, так як ми завжди вже звикли. У нас там є певна дата, 10 травня. Так що думаю, що ми будемо це продовжувати і надалі.
Серед топонімів Карпатського регіону присутні назви, що народи та племена використовували в різний історичний період. Окрім українських дослідників, вивченням походження географічних назв займалися і інші вчені із сусідніх країн, що межують із Закарпаттям. Так, румунські вчені стверджують, що більшість топонімів мають румунське коріння. Детальніше про це в наступному сюжеті.
Mulți români vin în comunitatea de pe malul Tisei și nu ajung până la Ujgorod. Iată, dumneavoastră ați hotărât să vedeți și capitala, <laughs> așa zisa capitală a regiunii. Ce v-a adus aici?
Am fost de mai multe ori, desigur că într-o regiune căutăm cel mai mare oraș, pentru că avem posibilități de documentare, căutăm librăriile în special, căutăm cărți să studiem regiunea, e o regiune foarte frumoasă în întregimea ei. Am străbătut munții, pe creste, am făcut trasee, am vizitat multe dintre satele și orașele din regiune, dar întotdeauna preferăm să ajungem și în orașul reședință sau capitală a regiunii.
Ați fost și pe Hoverla acolo?
Da, desigur, am fost de mai multe ori. Am urcat și pe Valea Tisei Albe, dar am urcat și pe dincolo, pe la Zarosleac, cu diferite grupuri. Toată lumea vrea să ajungă într-o țară pe cel mai înalt vârf. Eu am fost de multe ori împreună cu prietenii mei din Slatina și din satele învecinate.
Dumneavoastră sunteți geograf.
Da.
Cum se explică faptul că aproape toate piscurile și râurile din Transcarpatia au denumiri, eu zic, românești, pentru voi sunt românești?
Denumirile cele mai vechi care se păstrează sunt denumirile de râuri și de munți. Toponimele care se păstrează în timp, pentru că denumirile de localități se schimbă prin hotărâri administrative, dar nimeni nu ia o hotărâre să schimbe denumirea unui râu sau denumirea unui munte. Foarte rar se întâmplă asemenea, să se ia asemenea hotărâri. Ele rămân, dar desigur că sunt denumiri și în mai multe limbi, însă Sunt apropiate de denumirea originală. Și
Numiți-le! Dumneavoastră le știți, precis.
Da, Iza Neagră, pentru că avem și noi Iza noastră dincolo, ne place să venim și în localitatea Iza, sigur, Apșa sau Apșița, cum se spune mai nou, Tisa Albă, Tisa Neagră, multe, da, în munți, acolo Apșinescu, Zâmbroaia, sunt foarte multe denumiri care Tâmpa, Trebușeni, localitatea, da, sunt niște firme care au această denumire veche, deși Brustureanca, da,
Da, muntele Iapa, da, Trebușeni, așa și-a rămas Trebușeni. Brustureanca, e de râu. Și satul trecut acum se numește Brustureanca.
da, sigur, și Turbat și multe alte denumiri românești, sunt foarte multe.
Despre ce mărturisește acest fapt?
Se vede că din vechime a fost o populație românească și desigur că ea a dat aceste denumiri. În timp, raportul și procentele s-au mai schimbat și desigur sunt foarte multe naționalități și fiecare înțelege mai bine în limba lui, dar sunt multe localități care poartă denumirile românești, de la Merișor, la Apșe, Biserica Albă, Perii Maramureșului, desigur. Și denumirea de Maramureș sau de Țara Maramureșului, care este dată pentru întreaga regiune, de la izvoarele Tisei și până la Hust.
Берегівщина здавна славиться своїми винами, оскільки знання про виготовлення так званого гірського соку передаються від батька до сина. Прикладом цього слугує вже п'яте покоління родини Параска. Вони зберігають давні традиції виноробів регіону та виготовляють декілька видів червоного та білого вина. Витримують свій продукт у старовинному підвалі часів Першої світової війни.
Hát mi már sokadik generációs borász családba születtünk. Eleve Kárpátalján, a Beregvidéken nagyon nagy, több száz éves múltja van a szőlőkultúrának, a borkultúrának.
Őshonos fajtáink, ugye az olasz rizling, bakator, hárslevelű, nagyapáink, dédapáink készítettek bort, de még akkoriban úgy, hogy egy hordó fehér bor volt, ugye az összes fehér fajtát egybeszedték, illetve volt egy hordó vörös bor. Édesapánk kezdte el külön fajtánként szüretelni a szőlőt. Sajnos ő 7 évvel ezelőtt itt hagyott bennünket, így hát rám és bátyámra maradt a családi gazdaság irányítása, illetve az ő álmának tovább álmodása, hogy a berekvidéki borok újra régi fényükben tündököljenek.
Szerintem kiskorunk óta belénk oltotta édesapa magát ezt a szeretetet, tehát nem akartunk, de akkor is ott voltunk mellette, mert mindig valami érdekes volt fent a szőlőbe. Igen, régen az nagy volt, hogy a család összejött, és akkor szedtük a szőlőt. Akkor igazság szerint ez a tábla meg a másik tábla volt nekünk még csak. Akkor az úgy volt, volt egy fehér szüretünk, meg egy vörös szüretünk, és kész.
Az ide látogató vendégeket ebben a matuzsálemi korú több mint 100 éves pincében várjuk. Itt ugye állandó a hőmérséklet, állandó a páratartalom, bornak elengedhetetlen követelménye, hogy ideális, tehát állandó hőmérsékleten legyen tartva. Ez egy nagyon értékes hagyaték, úgymond a történelmünk egy része, mert több mint 100 éve, ahogy említettem, 16-ban válták olasz hadifoglyok, ekkor még ugye Kárpátalja az osztrák-magyar monarchiához tartozott, és a vendégek számára többféle bort kínálunk, évente ilyen 13-14 féle bort készítünk, illetve plusz ehhez jönnek még az érleltebb több éves tételek. Ugye van a borkóstoló és a pincekóstoló. <laughs> A pincekóstoló kevés a jelentkező, mert annyi a különbség a kettő között, hogy míg a borkóstolón ilyen 6-7 féle bort kínálunk borkorcsolyákkal, amellett a pincekóstoló az azt jelenti, hogy elmegyünk a borházba, vagy akár ebbe a pincébe, és az összes bort, ami jelenleg rendelkezésünkre áll, megkóstoljuk, hát az azért egy kemény túra, azt meg kell vallani.
Van olyan réteg, és van olyan borkedvelő, aki kimondottan csak a száraz borokra tette le a voksát, és itt Kárpátalján is inkább én azt mondanám, hogy két kategóriába sorolnám. Vannak a fiatalok, akik még ezt az üde, friss, gyors feldolgozású borokat kedvelik, és vannak az idősebb generáció, akik már azért az a testesebb borokat azért már nem fogok most gyorsan-gyorsan meginni egy pohár bort, hanem én leülök szépen, összevágok egy kis szalonnát, és akkor én azzal fogom enni. Tehát az egyik egy ilyen gyors feldolgozás, másik pedig egy nagyon karakteres, testes bor. Tehát inkább az jellemzi, hogy így elkülönül, már egyre jobban, minél tovább annál jobban elkülönül ez a két réteg, hogy vannak, akik szeretik azt a kis üde, illatos borokat, és akkor van, akik a testes borokat. Tehát inkább ez jellemzi a kárpátaljaiakat. Akkor bemensz egy pincébe, és előtted áll a gazda, aki készíti a bort, te nem a bort, hanem a gazdát kóstolod. És a gazdától megkérdezik, melyik a kedvenc bora, pont ebbe a sorrendbe, hogy kóstoljuk, mind.
Nincs olyan, hogy kedvenc borom. Van, ami nagyon jól sikerül, és akkor kimondottan azt mondom, na, hogy ez az egyik, amelyik az egyik kedvencem a kedvenceim közül. De most készítek, akkor amit én nem szeretek, azt akkor nem is fogom feltenni, nem is fogom kínálni, mert egyszerűen én se innám meg, akkor hogyan teszem fel?
Hát, ahogy említettem, évente ilyen 13 félét készítünk. Nyilván van plusz-minusz, az attól függ, mert gyakori év, hogy házasítunk. Tehát amikor például két szőlőfajtát egybe szüretelünk, és van olyan év, hogy külön szedjük le. Ugye azért mondtam ezt a 13 körülbelül. Plusz még ugye, ahogy említettem, vannak idősebb, tehát régebbi eltett borok is, érleltebb borok is, úgyhogy egy ilyen 30 körül nyugodtan tudnánk most kóstolni. Ez a hagyatékunk, az örökségünk, és nem csak a miénk, kettőnké, hanem az egész kárpátaljai magyarságé. Az, hogy itt több száz éves tradíció van ennek. Nem hiába nevezték a Beregvidéket Kis-Tokajnak.
Szerintem talán a legfontosabb, hogy szeresd, amit csinálsz. Én azt szoktam mondani, mert lehetsz te csúcsborász, hogyha egyszerűen csak munkát látol benne, de általában akik borászattal foglalkoznak, azok nagyon is szeretik, amit csinálnak. Aztán meg, ami kijön, azt még meg is kóstolják igen sűrűn. Édesapának volt egy nagyon jó mondata, azt mondta, hogy az a boldog ember, aki azzal foglalkozik, amit szeret. Tehát ez egy nagyon, nagyon nagy mondat volt, hogy mind a ketten azzal foglalkozunk tulajdonképpen, amit szeretünk, éppen a kezünkben is van, amit szeretünk. Tehát ez egy nagyon jó mondat volt. Meg a másik, amit talán egy szállóige már mostanában a családunkban, hogy mindig azt vallotta, hogy a jó bor az a hegy leve és a gazda verejtéke. Tehát neki ez a két mottója volt, és ezzel a kettővel minden találkoztunk. Ugyanezt próbáljuk átadni a következő generációnak.
На цьому випуск нашої програми добігає свого завершення. А про те, чим живе багатонаціональна спільнота нашого краю, ви дізнаєтеся наступної суботи уже через тиждень. З вами була Юлія Шипович, і я вам бажаю гарного настрою та теплої осені.